Чорна п'ятниця вже в польський online, друзі. Я нагадую, що в нас триває найбільший розпродаж в році. Це мінус п'ятдесят відсотків на всі наші курси польської мови. Це курс «Польська мова для початківців», де ви можете отримати базу польської, де ви навчитесь створювати речення. Ми почнемо з самого початку, і вже в кінці курсу ви зможете говорити польською мовою. Насправді ви будете говорити вже з другого уроку, тому що саме це є основою і нашою ціллю протягом всього навчання. Цей курс нічого не має спільного з підручниками і з типовим навчанням. Це інтенсив, де ми розбираємо лише найважливіші теми польської мови і, відповідно, вчимо вас говорити і будувати речення з найпотрібніших, найбільш вживаних слів. Також у нас є курс «Розмовна польська» для тих, хто вже має базу, але, наприклад, якщо вам постійно не вистачає слів під час розмови, він буде для вас класним, тому що ви наберетеся багато нового словникового запасу. Ми будемо розбирати різні теми, ви будете слухати діалог носіїв, вивчати нові слова, будувати з цими словами свої речення і також трошки повторимо граматику. Більше про ці курси ви знайдете на сайті, зараз на них величезна справді знижка. Якщо ви хочете отримати більш комплексне велике навчання, то ви можете взяти пакет від нуля до бе два. Це два наші курси, цілий рік навчання, це підтримка викладача, це відповідь на ваші запитання, це перевірка ваших усних завдань, де ви будете записувати голосові відповіді викладачу, він буде вам їх перевіряти, давати голосовий фідбек. І цей пакет від нуля до бе два зараз коштує всього лише чотириста дев'яносто злотих. Без Чорної п'ятниці в нас один курс коштує дорожче. Тому зараз це просто ідеальна можливість, я вам рекомендую нею скористатися. Переходьте на сайт, всі посилання я залишаю внизу і побачимось з вами в уроках.